Смаколики, дитячі саморобки та книжки. У Чернігові діти влаштували благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Протягом тижня вихованці одного з клубів за місцем проживання продавали перехожим власні їстівні чи творчі вироби.
Ми збираємо нам необхідне їм, що їм потрібно буде, якісь їм треба запаси, щось їжа їм треба, щоб вони їли. Вони захищають нас, вони дають нам свободу. Якщо б не вони, то нас би не було.
Ініціаторами подібного заходу були самі діти. У цей непростий для нашої країни час малеча виявила бажання підтримати наших воїнів, які кожного дня відстоюють нашу свободу та незалежність на фронті. З організацією ярмарки допомагали як батьки, так і вчителі.
Коли я зрозуміла, що їхні наміри дуже серйозні, вони не відступляться, то тоді вже я повідомила батькам у групі, і батьки з радістю підтримали ідею дітей. Я розуміла, що головне все-таки це безпека дітей, тому ми не могли влаштувати якусь таку масштабну і тривалу ярмарку. Отже, ми вирішили кожного дня потрошку, по декілька столів, щоб у випадку повітряної тривоги ми могли швиденько зібратися і відправитися в укриття. А сьогодні у нас заключний день нашої ярмарки. Ну і сьогодні, звичайно, ми передамо всі кошти, які зібрали діти, волонтерам.
Волонтери кажуть, чимало дітей зараз долучається до зборів для військових. Всі намагаються хоч якось підтримати наших захисників і захисниць, хто як може. Проте малеча сама вирішуватиме, на що підуть зібрані ними кошти – на покупку дронів, спорядження чи інших необхідних військовим речей.
Ми будь-які такі суми, збори нас завжди вирішують дітки. Навіть якщо роблять переводи, то роблять позначення. От, ну, дуже за 2 дні у мене три такі дитячі переводи. От дівчинка ложечки продавала, а дівчинка від свого мрії збирає на айфон, і вона 500 гривень перерахувала. От там прямо в дописі написано, що від 10-річної дівчинки, що збирає на айфон, дітки продавали, печиво теж прислали 500 гривень. Тобто, і вони написали те, що це на ліки. Тобто, якщо дітки написали, що то на ліки, вони йдуть конкретно на ліки.
Загалом за тиждень діти зібрали більше 6 тисяч гривень. Педагоги зазначають, подібні заходи допомагають дітям відволіктись від війни та зробити свій вклад у нашу перемогу.